Ну що, в місті світла немає, зараз протестуємо, як валить цей Videx. Це висота у нас 19-го поверху. Це пошукова пляма, центральний світлодіод даного ліхтаря. Ось таке освітлення він дає з 19-го поверху. Це у нас іде основний матричний світлодіод. Ось так він світить з 19-го поверху. Питання є? Питань нема.